Читай та слухай українською. Добре жіноче серце. Твір розповідь з елементами роздумів. Я вважав, що всі дівчата вередливі та пихаті. Тепер моя думка щодо них змінилася, а сталося це так. До свята 8 березня хлопчики нашого класу вирішили поставити сценку, щоб було цікавіше вітати дівчат. Дісталась невеличка роль і мені. Я дуже старався, але, мабуть, у мене нічого не виходило, бо наш неформальний лідер, Павло, відсторонив мене від участі у виставі. Лише мене. Зробилося якось дуже боляче. Настрій украй погіршився, коли на додаток до всього пішов дощ і я дорогою додому вимок до рубчика. Наступного ранку в мене заболіло горло, підвищилась температура, і до школи я не пішов. Але я був навіть радий з того, тому що того дня ми саме збиралися привітати дівчат. А коли я одужав і прийшов до школи, ніхто не звернув на мене уваги. Усі час від часу хворіють, що ж тут дивного? Помітила мою відсутність тільки одна дівчинка на ім'я Світлана. Вона не тільки симпатична, але й розумна, голову на плечах має. Світлана запитала Павла, чому мені не дали ніякої ролі. Павло відповів, що з мене поганий актор. Світлана пожаліла мене. Вона вирішила, що я саме через це й захворів. І от, коли я нарешті прийшов до школи, вона підійшла до мене і сказала: «Шкода, що ти не брав участі у виставі. За твоєї участі сценка вийшла б набагато краще». Я все зрозумів. Я зрозумів, що у Світлани добре жіноче серце, і не всі дівчата пихаті зазнайки. Хай настрій підіймається і посмішка з'являється.